Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nora. Happy birthday to you. Поздравляем, Норочка, тебя с пятилетием, да? Желаем тебе долгих-долгих лет жизни, да? Щоб ти багато-багато років жила в нашій сім'ї. Да? Тато дзвонив сьогодні, тебе вітав з днем народження.
Привітав.
Така вона у нас яскрава дівчинка, квіточка наша, наша донечка, наша цукерочка. Ми взяли тортик, зробили вставочку, зроблю, як я робила тортики для Норки печінковий. Це печінка індича.
Який
Да?
Індис.
Індюшатинка, я її дуже полюбляю. Я ще й, знаєте, що кажу? Говорю, я тобі, говорю, від щирого серця, говорю, бажаю, щоб ти поїхала десь, говорю, в теплі країни і там, ну, наприклад, в Іспанію кудись, да, і там на надувному матрасі погайдалася на волнах, да, Норка?
Ну, була біля кінка.
Все буде, да, у нас чудово. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Nora, happy birthday to you. 5 рочків Норі вже, да?
Ну,
Да. Ми тобі бажаємо багато-багато років життя в нашій сім'ї. Щоб ти ще побачила наших дітей, котрі будуть з часом у Соні, з'являться і у Дані, тобто мої внучата.
це музика же.
Да? Ти будеш довго-довго жити, там вона відволікається, там не показуй його, не показуй, я не хочу його показувати. Ось. Так що Норка буде у нас багато-багато років жити. Да. Ось так. Тут очко щось, може, потрапило в очко щось.
У мене сьогодні весь день что-то в глазу мешает.
Все. Поздравляем тебя. Поздравляем. Мы с ней на русском общаемся. Ну, інколи на українській. Ну, все добре, да, Нора? Ми чекаємо на перемогу, да, Нора? Да. Красавиця, красавиця, моя цукерочка. Ще запалимо ось тут свічечку на тортику. Ще селфі зробимо, да, у нас буде фоточка. Щось у неї очко трошки сльозки йдуть, да.
Может, это идея такая?
А Данька собі, я його віддала в парикмахерську, але він собі трошки модернізував Свою чолочку, да, ну, вже як є. Норка, давай тебе сфотографуємо на фоні такого гарного, гарного тортика, да? Будеш? Покажи, яка у неї сукня гарна, жовта-блакитна. Як така, як пелерінка, бачите, така, слава Україні, да.
Слава Україні!
Ну, вона трошки догори залізла туди вгору. А, ну, да. Зараз буде фоточка, дуже гарна, Нора буде.
Там фитилек упал.
Ой, все, згорів. Нічого, бачите, як роблять не скрізь всю свічку, а от трошечки згори. Сюди покладу.
Значит, не рассчитано там на 10 миллиграмм.
Все, давайте фоткатися. Раз, два, три. Ну, підтяни її догори.
Там много. Она как бы не 2 грамма весит.
Ні, ну вона погладшала у нас. Давай, Нора, раз, два. Норочка, фото. А щось нема вспишки, а ну, вспишка. Давай, раз, два, три.